Зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Розпитаємо, як там минула ніч, який ранок в Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, знову були обстріли цієї ночі. Розкажіть, як вона минула.
Так, жахливі, жахлива ніч. Знаєте, вчорашня доба – це черговий раз доказ того, що зараз треба все ж таки евакуюватися з міста Херсона і з правобережної частини Херсонщини, з тих міст, і там же вже оголошена евакуація обов'язкова. Тому що просто вчора вдень накривали Білозерку, це районний центр неподалік від Херсона на узбережжі Дніпра, масовим артилерійським огнем. А вчора ввечері окупанти накрили масовим, неприпиняючимся вогнем центр міста Херсона, Дніпровський район, артилерійськими обстрілами, які не припинялися дуже довго. Окупанти просто масово накривали город. І вже там на стан на вечір було відомо про дев'ятьох поранених, про одну загиблу людину. Але будемо ще дізнаватися офіційну інформацію про вже уточнену кількість постраждалих, тому що ну просто вже за рік, я думаю, Херсонщина бачила все, але такого ще не бачила. Масований постійний обстріл. Зараз в місті там з вечора вже не стало електрики. Військова адміністрація говорить про те, що там зараз одразу зранку займуться тим, щоб ці наслідки подолати, але факт є фактом. Такого масованого обстрілу міста Херсона ще не було навіть за останній рік.
З чим це може бути пов'язано і як довго це триватиме?
Ого.
Знаєте, важко сказати, з чим пов'язано збільшення інтенсивності обстрілів, яка відбувається вже останній місяць, і ця кількість обстрілів і випущених снарядів і по правобережній частині Херсонщини, і по обласному центру вона значно збільшується і збільшується день від дня, але те, що відбувалося вчора, це взагалі таке щось безпрецедентне.
Ну, але електрика в центрі принаймні вже відновлена, наскільки я розумію, ще вчора була, так? Було повідомлення.
Ну, воно, знаєте, по різним районам по-різному, але ну, електрика пропала ще вчора вдень. Ще внаслідок ранкових обстрілів було влучання і пропала електрика по місту. Згодом вона почала відновлюватись, але внаслідок масованого вечірнього удару знову пропала електрика. Тому, можливо, в якомусь районі міста там електрика ще є, можливо, в когось так і немає ще з дня.
коли розпочався обстріл, перші обстріли розпочалися ще в день влучання в критичну інфраструктуру. Тобто по-різному в різних районах міста може бути з електрикою, але ситуація складна.
До речі, цікаво, що після е, вчорашнього, я так розумію.
Ні, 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 це не після вчорашнього, Андрію, це на, також на тижні був обстріл. Лікарі без кордонів, які приїхали до Херсона волонтерити і рятували людей в херсонській лікарні, але був обстріл на тиждень.
А, це було тринадцятого, це було тринадцятого числа, але тринадцятого числа, але, але вчора повідомили, вчора, здається, повідомили лікарі без кордонів, що вони змушені згорнути свою,
Це, це цей тиждень, та. Свою діяльність.
свою діяльність в Херсоні, оскільки вона стає занадто небезпечною. І, ну, от бачите, які результати обстрілу, де перебували, перебували, та от, де перебували, перебувають закордонні лікарі з цієї міжнародної місії, ви можете бачити.
Так, вчора лікарі без кордонів заявили про те, що з огляду безпекової ситуації вони припиняють місію в Херсоні, тому що дійсно був обстріляний обласна лікарня, там, де саме працювали, там, де працювала місія лікарі без кордонів, але з безпековою ситуацією вони згорнули зараз цю програму в місті Херсоні. І це ще раз підкреслює, що зараз треба розпочати евакуацію людей з міста Херсон.
Але я думаю, що сьогодні пройдуть масові протести у всіх студентських кампусах провідних університетів світу. Всі вийдуть з плакатами «Ні обстрілам дитячих і цивільних лікарень в Херсоні», терористи з Росії, забирайтеся, в тому числі з наших університетів, разом зі своїми портретами Пушкіна і Достоєвського. Я впевнений, так же ж і буде, правда, сьогодні.
Ми твою іронію розуміємо, Андрію. Не знаю, чи дивляться нас закордонні студенти і, і чи вони розуміють, про що ми говоримо.
Ну та, просто коли, коли Америка будує в дев'ятнадцятому році, здає дитячу лікарню палестинцям, а потім виявляється, що під цією лікарнею влаштували свою військову базу хамасівці і тримають там дітей-заручників ізраїльських, то ти потім не розумієш, чому студенти ті протестують проти страшної агресії Америки в Ізраїль. А от коли просто кожного дня вбивають українців, то це нормально. Це все окей. Українці ж білі, українці ж європейці, їх не шкода. Ми, ми панівна нація, ми керуємо світом, ми мільярдери. Напевно, якось так.
Так, вчора ще одна дівчина п'ятнадцять років постраждала внаслідок обстрілів, перебуваючи зі своєю родичкою просто в будинку, в своїй квартирі ввечері, а літній чоловік загинув в своїй квартирі, по квартирі, просто перебуваючи в себе вдома. І це вже не поодинокі випадки стають, коли раніше були здебільше випадки і попереджали, щоб Не знаходитись на відкритих просторах, щоб не ходити, щоб ходити поменше по вулицям, щоб бути менше на вулиці, для того, щоб не бути ураженими обстрілами артилерійськими, які лунають, а перебувати здебільше вдома. Але ж, як ми бачимо, що і частішають випадки, коли вже люди знаходяться вдома і стають жертвами російських обстрілів.
Якщо говорити про ситуацію на окупованих частинах Херсонської області, я прочитала в новинах, що не буде Україна фінансувати медичні заклади, які зараз опинилися в окупації, які працюють на благо окупантів. Пане Сергію, чи ви щось про це знаєте і що там люди говорять про таке нефінансування закладів Україною?
Ну, ен ес зе у фінансувало, ен ес зе у фінансувало заробітні плати людей, які залишались в окупації, як збереження кадрового потенціалу. І е, останнє, це вже там останні декілька місяців точиться розмова про припинення фінансування. І, е, як ми бачимо, ен ес зе у вже скорочує фінансування. І я ще остаточно не знаю щодо цифр і тієї кількості, кого вже остаточно відмовились фінансувати на окупованих територіях. Але, як ми бачимо, ен ес зе у, ну, по цим повідомленням будемо ще розбиратися, чому саме так. Бо ще є багато бюджетників, які знаходяться в тому числі на окупованих територіях, знаходяться і за кордоном. І є такі випадки, коли і функціонери обласної ради знаходяться за кордоном, а продовжують отримувати дві треті заробітної плати. І навіть один з заступників керівників з моменту повномасштабного вторгнення знаходився на окупованій території, а згодом виїхав на згодом виїхав в одну з європейських країн і продовжує там перебувати, в тому числі як чоловік призовного віку і як посадовець обласної ради, і продовжує отримувати заробітну плату, а це незаконно він там знаходиться. Тобто чиновникам, я так бачу, платять навіть на простої, а лікарям і збереження кадрового потенціалу чомусь припинили. Поки що не зрозуміло, будемо розбиратися з цим і будемо реагувати відповідно.
Чи ви щось чули про те, що під Скадовськ перекинули колишніх вагнерівців?
Не чув я таку інформацію, чесно кажучи, не знаю, але бачив інформацію, мені вчора повідомляли з Генічеського району про те, що доволі активно на сьогоднішній день йдуть перекидання військових і підсилення з анексованого Криму, але в бік анексованого Криму так само йдуть великі колони. І Нещодавно якраз в Нижніх Сирогозах відключали мобільний зв'язок і інтернет, бо рухались колони підбитої техніки з Енергодару. Тобто в бік Криму йде підбита техніка, а з боку Криму йде нова техніка і підсилення кадрового складу російської армії.
Ну і такі не сильно приємні новини з Нової Каховки, яка зараз під окупацією. Мер тимчасово окупованого міста розповів, що росіяни виставили на дахах будинків кулемети і є район міста, де просто місцеві жителі не можуть туди потрапити, тому що росіяни просто стріляють в перехожих без попередження і, і без пояснення, що відбувається взагалі.
Я бачив це повідомлення Коваленка про те, що розташовують автомат. Ну, від окупантів можна бачити, очікувати що завгодно. Ми ж розуміємо, що там бойові дії, які зараз відбуваються в Кринках, а це вже неподалік від Нової Каховки, то мешканці Нової Каховки кажуть про те, що ну, вже постійно чутно там автоматні черги, да, і кулеметну стрільбу. То ну, такого там не було раніше, бо раніше можна було чути тільки артилерійську контрбатарейну боротьбу і, і наших збройних сил, і відповідно артилерію ворога чутно, то зараз постійно чутно саме стрільбу. І, мабуть, ось ця близість вже бойових дій відповідно до Нової Каховки, то, можливо, в Дніпрянах там, Дніпряни – це передмістя Нової Каховки, але є адміністративною одиницею Нової Каховки, можливо, окупанти встановлять. Я, чесно кажучи, точно цю інформацію не знаю, але від окупантів можна очікувати що завгодно.
На сам кінець ще скажу, що Guardian опублікували інформацію з закритого брифінгу, де виступали чиновники на умовах анонімності британські, пов'язані з армією, які, зокрема, повідомили, що на лівому березі Дніпра в Олешківському районі Збройні сили України переправили близько трьох бригад і утримують плацдарм, але наразі невідомо, скільки там зосереджено бронетехніки. Ось така от інформація у британців. Але вони сумніваються, що цей успіх вдасться дуже серйозно розвинути, і також констатують, що в Запоріжжі, по суті, вже бойові дії сягнули кульмінації. Ось така от історія.
Ну, по лівобережній частині Херсонщини, ну, розпочалося все, звичайно, з плацдарму біля Антонівського мосту.
Там оперативне командування «Південь» закликало зберігати інформаційну тишу, але все ж таки постійні повідомлення вже трохи більше навіть ніж місяць від Американського інституту війни і дослідження, і карти показували, що цей плацдарм від Антонівського мосту почав потрохи розширюватись в бік там Піщанівки, Пойми, там де відбувалися бої, і вже фактично дійшовши до Кринків, і навіть перерізана дорога, яка від Нової Каховки йде вздовж узбережжя Дніпра. Це там поки що зарано казати, що це логістичний маршрут дуже потужний, тому що саме Мелітопольська траса є дуже потужним логістичним маршрутом, але вона знаходиться е, значно далі від узбережжя Дніпра, а саме ось ця частина Херсонщини, тут заплави, ліси і те, що вже підтверджено там, да, керівником Офісу президента офіційно, що дійсно наші Збройні сили на лівому березі, хоча знову-таки командування «Південь» каже про інформативну тишу, але навіть з усіх всіх повідомлень і з повідомлень Американського інституту вивчення війни вже видно, що там з пабликів російських воєнкорів вони кажуть про те, що наші хлопці захопили ті рубежі, які вони, окупанти, розбудували безпосередньо на узбережжі Дніпра. Там згодом вони були затоплені, але зараз їх контролюють наші Збройні сили, і це дає змогу нашим військовим закріпитися саме на цьому плацдармі і не там потрохи його розширювати. Але це, відповідно, там приводить до паніки окупантів, до там постійних намагань знову-таки перекинути резерви, але нічого їм там не вдається. Плацдарм залишається поки що бути на лівому березі, і там вдало виконуються операції нашими силами оборони.